Ущелина.
Озвучено для каналу ArtymKo. Я отримала нові накази, які вимагають зникнути на рік, можливо, довше.
I have new orders that require me to go dark for at least a year, maybe more. A special assignment in an undisclosed location.
Спецзавдання у невідомому місці. Apple Original Films та Skydance презентує. Як елітний снайпер, чи маєте ви зараз приватний чи військовий контракт?
Ні.
There's not a lot.
Зараз для цього у мене немає причин.
А якщо я дам вам причину?
Ось він. Пункт спостереження західної вежі. Це твій дім наступні триста шістдесят п'ять днів. Зв'язку тут немає. А що з іншого боку? Це східна вежа. Контакт з іншою вежею суворо заборонений. Отже, яка місія? Не дозволити людям заходити в ущелину? Ні. Потрібно зупинити те, що може вийти з ущелини. Що це в біса таке? Ущелина – це ворота в пекло. І ми стоїмо тут на варті.
Від режисера «Чорний телефон» і «Доктор Стрендж». Як тебе звати?
Нам не можна контактувати.
Королева на туру п'ять.
Що насправді це за місце? Яка правда приховується?
Найбільш небезпечний секрет світу простягся між ними. Ні! Ущелина.
Dark places. This place is evil.
Це місце зла. Озвучено для каналу ArtymKo.